Пішки до Зарваниці із самого ранку тернополяни після літургії біля архикатедрального собору розпочали формувати колону. Як і в попередні роки, перш за все молитимуться за мир та цілісність України. Окрім того, цього разу приурочили загальнонаціональну прощу ще двом ювілеям.
Відповідно, є події, які пов'язані з датами коронації, з Зарваницької ікони сто п'ятдесят років, сто двадцять п'ять років нашого патріарха Йосипа Сліпого. Ці всі події такі зібрані в один такий е, букет, оберемо квітів, але які ми несемо до Марії, дякуємо, просимо, перепрошуємо за наші гріхи, за гріхи, можливо, нашого народу, всіх нас, щоб нам якось Господь Бог поблагословив то все.
Вирушили пішки на дводенну прощу тернополяни різного віку. Чимало людей вже ходили минулі роки, а дехто цей шлях пройде вперше.
Ми просто йдемо другий раз, ми ще не багато ходили, але нам Бог дуже поміг. Ми минулого року ходили і набагато, ну дуже нам тяжко було, але нам Бог дуже багато поміг. То тепер нам треба, просили за донечку, тепер просимо ще за синочка.
А з ким долучилися, з ким йдете?
З синочком.
Я йду вперше. Ну, раніше я ходив в Зарваницю, але не пішком, тобто зі своєю родиною їздив. Ну, мені найбільше подобається на цій прощі, напевно, сама атмосфера, тобто похід зі свічками і, ну, і сама молитва так допомагає людям іти, ну, витримувати такі навантаження велике. Цього разу я йду з друзями своїми.
До прощі долучаюся вже втретє, тому що вважаю, що ми повинні дякувати Богові за все, що Він дарує нам в житті. І також просити, звичайно ж, і за мир в Україні, і молитися за наш народ, і молитися за свою родину, просити здоров'я, щасливої долі і всіх благ.
Всі великі та важкі сумки везуть транспортом, при собі лише найнеобхідніші речі. І хоч дорога не близька, прочани запевняють, дається досить легко.
Є якісь фактори, там, наприклад, погода, і далека все ж таки дорога, які трошки втомлюють. Але насправді така благодать якось огортає всіх людей, які йдуть цією ходою, що це навіть словами не передати, від цього йти дуже легко.
Моя сестра йшла пішки в Зарваницю, і вона мені так запропонувала, і мені сподобалася ця ідея, і я вирішила, чому б не попробувати. Минулого року теж ходила. Е, йду з друзями своїми. Сама дорога важка, але це того варте, тому що Бог допомагає.
Йдуть із Тернополя у Зарваницю за звичним маршрутом. Передбачені зупинки у Мишковичах та Микулинцях, ночуватимуть у Струсові, а у суботу на перепочинок прочан прийматимуть на парафіях у Тютькові та Золотниках.
Приблизно ми готувалися на сорок груп. В групі має бути від тридцяти п'яти до сорока людей, не більше, бо вже, як досвід показує, більше людей важко нам просто з ними тоді мати контакт і, ну, і розуміти, що відбувається в групі. Відповідно, в кожній групі в цьому році є священник, Плануємо і буде проводитись на протязі цілої дороги, на протязі двох днів постійна молитва як цілої колони в загальному, так і кожна група буде мати свої молитовні завдання, які вони будуть виконувати на протязі цілої дороги.
Також супроводжують піших вірян медики і поліція.
Від Тернополя до Струсова перший етап один день, там будуть ночувати в школах, патрульні повертаються назад, на другий день приїжджають знову щодо другого етапу ходи і супроводжують до, до самої Зарваниці. Виділено два патрульних екіпажі на супровід цієї пішої ходи.
У Зарваницю планують прибути близько п'ятнадцятої години.
У нас в Зарваниці чекає завтра в шістнадцять нуль нуль зустріч з патріархом молоді, на яку фактично ми маємо вже прийти. Має бути кардинал Леонардо Сандрі, це префект Конгрегації Східних церков, фактично представник нашого Папи Римського, відповідно має бути папський нунцій, так само, який приїде з Києва. Це також людина Ватикану, яка є в Україні. Мають бути ще багато різних гостей з-за кордону і з України. Сподіваємося, що Господь Бог нам допоможе все провести належним чином.
Варто зауважити, ті, хто не можуть взяти участь у загальнонаціональній прощі, можуть її побачити онлайн. Цьогоріч вперше буде пряма трансляція заходів, що відбуватимуться у Зарваниці. Наживо події із прощі у неділю ретранслюватиме і телеканал ІНТБ.